Так, знаходимося біля вишні. Як її обрізати? Як обрізати вишню? Дуже часто задають таке запитання. Я, мабуть, цю вишню, дивіться, вишню можна формувати і чашевидною кроною, і якщо у вас мало місця, в один центральний провідник. От я тут не знаю, як ми будемо, мабуть, я буду формувати ось в один центральний провідник. Буде ще не ідеальна буде крона, але за рік, за два ми все зробимо. Дивіться, саме перше, вишня в нас закладається на однорічних пагонах в кінці, закладає цвіточні почки. Щоб ви розуміли, ці гілочки, які вже є однорічні, виросли, на них в кінці буде цвіточна. Ось дивіться, на двохрічних і трьохрічних закладаються такі квіткові букетики, бачите? Ось на таких, це двох-трьохрічна. Це те, що де закладає свої цвіткові почки вишня. Щоб ви зрозуміли, коли ви будете розуміти, де, як закладає вишня, ви будете розуміти, як її обрізати. Саме перше, підходимо до дерева, до вишні, росте внутрь. Дивіться. Я їх зрізаю, тако покажу, бо це дуже важливо. Ось на такі пеньки. О. Це як я обрізаю. Зразу говорю наперед. Вишню, якщо я замітив таку ситуацію, якщо я дуже вирізаю під ноль, ось вона травмується. Зразу тут відкривається рана і сюди попадає вся інфекція. Якщо зрізати на такі пеньки, ця частина нам на наступний рік вже буде забита вся квітковими букетиками, і ми на цих пеньочках вже будемо урожай мати. І при цьому не буде травмуватися наша основна гілка. Зрозуміли, так? Да? Дивіться, якщо у вас в кінці вашої основної гілки росте таке подвоєння, одну зрізаю на такий пеньок, а іншу в кінчику, тільки кінчик пришпілюю. Все. Ця гілка вважається обрізаною. Далі, дивіться, така сама ситуація. Тут я зрізаю на пеньок, щоб не було, ну, щоб був простір між гілками, і однорічний пагін я прирізаю тільки кінчик. Дивіться, якщо. Все, далі я працюю. У нас є центральний провідник. Я тут його розбираю, забираю в нього конкурента. Ось дивіться, конкурент я забрав. І тут я забрав конкурент, забираю конкурент переводом на іншу бічну гілку. Ось так. Спускаємося донизу. Дивіться, тут я роблю ось такий переводик. Тут я залишаю, забираю тут дрібненьку гілочку. І рухаємося сюди вперед. Забираю цю гілку, вона нам буде заважати, вона буде нам конкурентом нашому центральному провіднику. І коли ми відкрили крону вишні, я працюю з цими гілками. Тобто можете робити на перевод. Ось так. Так як я говорив, одну на пеньок, іншу кінчик. Зрозуміли, внутрі росте, вирізали. Кінчик забрали. Все. Перевели на більш меншу гілку. Якщо у вас ось така, от підійде, дивіться, от був в тому році, мабуть, зріз. Зріз був і такий лишився пеньок. Бачите, вже заклало Квітковими почками. Через то я вам говорю, робіть пеньочки. Все. І так я вивожу зараз нашу крону на все, на наружу. І цим самим, от, щоб ви розуміли, як взагалі працювати з вишнею. Якщо будете зараз мені говорити, що вишню не треба обрізати, ти людям мозг не пар, то я вам скажу одне, що я показую результат своєї обрізки. Понімаєте? Показую результат, що я обрізав і на наступний рік, який ми маємо який буде мати результат. Якщо у вас одна мощна гілка, прирізаємо тільки кінчик. Тому що, якщо ви вріжете ось тако, вона вам дасть сильні жировики. Зрозуміли, да? Не треба. І все, так по кругу йдете, вирізаєте серединку. Якщо у вас пішла ця гілка, яка росте всередину, але вона у вас вже з цвіточними почками, ви так на обратний ріст прирізаєте, робите такий пеньок, а цю прирізаєте сюди. Все. Розбираєте, розбираєте, переводите, переводите, розбираєте, бла-бла-бла, бла-бла-бла. <laughs> Да? Дивіться, є в мене таке прохання до вас. Якщо в мене канал YouTube є, я його вже давно створив, але я туди відео практично не скидав. У мене там мало підписчиків. Якщо є змога в когось там підписатися, перейти на цей канал. Може, будете це відео бачити в Тіктокові. Тобто там є ссылка на як перейти на цей канал. Ось дивіться, такий переход. То я вас попрошу зробити, якщо вам буде це не важко. Все у нас закладено квітковими букетиками. Зверніть увагу, бачите? Все, і вона росте внутрі. Я прирізаю свого роду на обратний ріст, тобто на ту саму двохрічну деревину, на двохрічну гілку. Вона у нас буде так і працювати, працювати, працювати. А цю я заберу ось так. А ну тепер відійди тако, покажи тако з різних кутів, будь ласка. Що у нас вийшло? Ось так, ось. Відкрита вже. Ось така вийшла в нас вишенька. По-перше, коли ви зрізаєте, обрізаєте вишню, получається більший доступ сонця. Ви самі розумієте, що який би це не був би фрукт, якщо він буде бачити сонце, він буде смачніший, солодший, крупніший, мати колір, мати смак і все. Оце я не розумію, як можна загущати кущі чи загущати дерева. По-перше, корисні речовини і поживні речовини, які йшли ось в ці гілки, які нам не потрібні, які заступали нам все, вони всі підуть у ваші плоди. Тобто, ви зрозумієте, чисто з точки зору отакої логіки, що ті соки, які мали піти в деревину, в жировики, вони підуть вам в плоди, понімаєте? Ви будете мати набагато вкусніші. Ото не говоріть мені, що обрізати не потрібно. Я обрізаю. Ну, звичайно, вибір за вами. Хочете обрізайте, хочете не обрізайте. Але, о, підійди, я покажу просто приклад один такий, ось дивіться.
Тут, де не було сильно навантажено гілками. Дивіться, стара деревина, стара деревина, подивіться. На неї, на старій деревині, якої 5-6 років, де ви таке бачили, на неї цвіточні почки. Тобто, якщо ми зараз цю частину забрали в цьому році цей гілок, ось тут все буде обростати. Дивіться, бачите? Це все буде і донизу, ось так, покажи, будь ласка, і донизу це все буде обростати квітками. Хоча, можна сказати, це неможливо. На старій деревині, які там 5-6 років, неможливо. Можливо все. Просто працюйте, робіть, і ви будете мати від цього щастя і радість. Все. Давай, Віктор, дякую.